Питання від клієнта, чи можна виставити зараз фактуру, а оплату отримати через декілька місяців. Взагалі без проблем. Відповідь так, звичайно, для нас, як для бухгалтерії, немає жодної різниці, коли буде оплата. Для нас найважливіше це саме документ, тому що в стандартному вигляді ми проводимо і нараховуємо податки по документам. Наприклад, ви виставили послугу, фактуру за свої послуги, ми нарахували вам податок ЦІТ або ПІТ, податок ВАТ, і ви це платите. І може таке бути, що ви вже платите податки, оплачуєте з фактури, з якої ще не отримали власне грошей. І таке також буває, тому оплати бувають різні, різні стандарти бувають, оплати, предоплата може бути, оплата там в один день, 7 днів, 30, 60, дивлячись, який це бізнес. І бувають ще інші ситуації, наприклад, коли це метода касова, то там трошки відрізняється ситуація.